Добрий день, малята! Сьогодні я хочу прочитати вам віршик. Де живуть всі вітаміни? Для людини, для тварини, для усіх усіх на світі. Це повинні знати дітки. Вітаміни на городі, вітаміни у садку. Вітаміни там знайдете на деревах і кущику. То і яблучка рум'яні, і абрикоси запашні, то і персики духмяні, і полуниця, і малина, то картопля і помідор, то горох, і морквинка, то буряк, цибуля, кріп, і петрушка вітамінна, кабачок і кавуни, також диня запашна, і зелені огірки, і капуста, і салат на городі і в садку. Вітаміни там ростуть для здоров'я всіх малят, милих хлопчиків і дівчат.